Мита на імпорт зерна з Росії та Білорусі підвищать. Відповідну постанову схвалила Рада Євросоюзу. У документі йдеться про те, що податок збільшать на зернові, олійні культури і продукти переробки з Росії та Білорусі. Що це буде на практиці? На практиці імпорт фактично зупинять. В Раді ЄС зазначають, що саме це має допомогти запобігти дестабілізувати зерновий ринок ЄС і не дозволити Росії використовувати доходи від продажу зернових і олійних, аби фінансувати і далі війну проти України.
Чи буде так на практиці? От зараз розпитаємо. Тарас Качка з нами на прямому зв'язку. Це заступник міністра економіки України. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Так що вдасться запобігти дестабілізації зернового ринку ЄС такими діями і, знову ж таки, максимально нівелювати спроби профінансувати війну проти нашої країни Російською Федерацією?
І якщо можна, а як оце підписаний документ допоможе уникнути дестабілізації насправді?
Ну, ми з вами, власне, з вами та і з багатьма колегами іншими багато говорили про ті протести фермерів, які були в Європейському Союзі, і в рамках спільної роботи із Брюсселем, і зі столицями в сусідніх держав. Ми з'ясували, що є, наприклад, які втрати там тих самих польських фермерів на ринку пшениці. І завдяки нашій підказці з нашого боку ми з'ясували, що фактично проблеми для польських фермерів на ринку пшениці в ЄС створює саме Росія, яка виробляє такий самий тип пшениці, як польські фермери чи французькі фермери, і постачає в достатньо великому обсязі, не безпосередньо до Польщі, а до ринків, які споживають цю пшеницю. І тому насправді саме російська пшениця створювала проблеми, які іміджево перекладалися там на українські аграрні продукції. І, як ви пам'ятаєте, в нас це одна з ключових вимог з боку України була щодо врегулювання ситуації. Це, власне, заборонити імпорт російської продукції. З політичних перспектив санкції на аграрну продукцію поки що не є можливими, тому Європейський Союз застосовує підвищення мита. Чому він це застосовує? Тому що ще на початку війни Європейський Союз сказав, що не буде надавати Росії статус найбільшого сприяння в рамках Світової організації торгівлі. І зараз це дозволяє схвалити рішення по збільшенню мит, власне, для російської аграрної продукції. Для України тут важливе питання – це шрот або макуха, Або те, або те слово знайоме кожному слухачу. Це залишки виробництва олії рослинних, соняшникової, ріпакової, соєвої. І цей продукт в сусідніх країнах, як в Балтиці, в Польщі і навіть в Німеччині, споживається або український, або російський. І нам насправді очевидно, що краще, аби ця взаємодія між виробництвом продукції в Україні і виробництвом аграрної продукції в ЄС, тому що цей товар іде в тваринниці, використовується як корм, була постійною, і щоб там не було ніякої Росії. І тому насправді це не лише вирішує проблеми в ЄС, але і посилює економічні зв'язки між Україною та ЄС.
Наскільки це буде ефективним, насправді, пане Тарасе, бо в папері можна написати все, що завгодно, а так, ну, тіньовий флот у нас існує, танкери цілком собі пристойно курсують і заробляють, і приносять гроші і тому, хто робить вигляд, що вони тіньові, і тому, хто Росія, до прикладу. Чи не вийде тут так само, знаєте, що будуть перевантажувати, перезавантажувати, не знаю, там, перемішувати зерно, ну і так далі?
Ну, це взагалі піратство в чистому вигляді, якщо там підробляти якісь документи з зерном, я думаю, що, можливо, знайдеться хтось такий там десь там в Балтійському морі, який може щось таке спробувати, але насправді мито досить очевидна і болюча історія, і мито в 90 євро за тонну на ринку, де ціни десь на рівні 200 євро, це фактично заборонні мита.
Ну,
І теж треба розуміти, що, знову ж таки, про що я хочу сказати, що російська пшениця створювала проблеми для польських фермерів і для французьких фермерів. Тому мито і дієвість цього мита буде також під таким суворим контролем з боку фермерської спільноти всередині Європейського Союзу.
А хто посяде місце Росії, ну ті залишки та місце Росії після підвищення цих мит? Чим компенсувати буде Євросоюз?
У нас є...
Нами?
Там не треба компенсувати. Насправді ми розуміємо, що відбувається в аграрній торгівлі між Україною, Європейським Союзом і там рештою світу. Україна виробляє багато продукції, і попит на українську пшеницю в ЄС є досить високий, але він не перетинається з тою пшеницею, яку виробляють польські фермери, виробляють французькі фермери. Тобто, здебільшого, наша пшениця йде в Іспанію, в Італію, і за попит минулого року був на рівні 8 мільйонів тонн. Це рекордний попит, але він, власне, знаходить підтвердження того, що там половину з цього імпорту йшло до Іспанії.
Тому наша задача полягає в тому, щоб звільнити простір, власне, для польських фермерів, для французьких фермерів на ринку Європейського Союзу, для тої пшениці, яку виробляють вони, для того, щоб було зрозуміло, що та ніша, яку займає українська пшениця, вона не наносить жодної шкоди, і тоді буде більша гармонія на внутрішньому ринку ЄС, менше якогось тиску у наших двосторонніх переговорах з ЄС. А щодо таких товарів, як шрот, макуха, тут очевидно, що ми залюбки замінимо Росію на цьому ринку. І зараз ми вже бачимо, що попит і запити з боку компаній з сусідніх країн, вони більшають, тому що вони так само хочуть позбутися такої, ну, як незалежності, то принаймні такого зв'язку економічного з Росією в аграрній продукції. Тут це, очевидно, наша ніша. Ми є великий, найбільший виробник в світі соняшникової олії, а шрот і макуха – це, власне, є похідний продукт від виробництва рослинних олій.
Пане Тарасе, а ваш прогноз, а у нас будуть такі серйозні баталії, бої із залученням і дипломатів, і всіх інших засобів за кожен вид продукції, який ми хочемо і будемо продавати в Євросоюзі, або принаймні транспортувати через їхню територію. Як ви собі уявляєте це?
Я дуже сподіваюся, і це наше завдання з боку українського уряду, і з боку урядів сусідніх держав, щоб подальші розмови були менш драматичними. І я думаю, що ми доклали багато зусиль для того, щоб пояснити, що ми не є українські аграрії, не є ворожими для польських аграріїв, чи угорських, чи німецьких, чи французьких. Але очевидно, що ці переговори будуть складними. Складними, тому що з одного боку українське аграрне середовище сприймається, українська аграрна продукція сприймається як дуже ефективна в світі. Хоча ми зрозуміємо, з які проблемами стикаються наші фермери зараз, і низькі світові ціни, і проблеми там і внутрішній логістиці, і постійні обстріли, і доступ до електроенергії. Все це безпосередньо напряму впливає на виробництво аграрної продукції. Тим не менш, ми сприймаємось в світі, особливо в Європейському Союзі, як дуже ефективні. Натомість в Європейському Союзі є така велика дискусія і щодо подальшої траєкторії розвитку сільського господарства, тому що був дуже великий був зроблений акцент на органічність, на кліматичну дружність. І це ми поділяємо ці цілі, ми теж рухаємось в цьому напрямі, але питання полягає в тому, як збалансувати всі ці речі, як всередині ЄС, тому що я нагадаю, що європейські фермери протестували не лише проти українського імпорту, а й проти кліматичних вимог, які на них накладалися.
Зрозуміло.
І тому в нас наша задача мати спокійні розмови з владою Європейського Союзу, тобто з європейськими інституціями, з їхніми урядами, щоб фермери з обох сторін довіряли цим переговорам. Я сподіваюся, що після тих зусиль, які ми зробили зі свого боку в поясненні нашої позиції, так і буде. І тому нас фактично влітку восени чекають складні переговори, але без таких бурхливих подій, як були весною.
Дякуємо, пан Тарас, вам за ці роз'яснення. Тарас Качка, заступник міністра економіки України. Він був на прямому відеозв'язку.